До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Браття, маємо відкуплення кров'ю Христовою та відпущення гріхів, згідно з багатством Його благодати, яку Він вилляв на нас щедро й у всій мудрості та розумі. Він за своїм благоволінням дав нам пізнати тайну своєї волю, волі, яку був ухвалив наперед, щоб, коли настане повнота часів, здійснити її, зібрати у Христі під однією головою все, небесне і земне. У ньому ми стали також спадкоємцями, призначені наперед рішенням того, хто все чинить за радою своєї волі. Що ми були на хвалу Його величі, ми, що вже раніше поклали були нашу надію на Христа. У ньому й ви, почувши слово правди, благовістіть вашого спасіння, в яке ви повірили, були запечатані обіцяним Духом Святим, що є завдатком нашої спадщини для повного визволення викуплених, на хвалу Його величі. Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас у моїх молитвах, щоб Бог Господа нашого Ісуса, Отець слави, дав вам духа мудрости та об'явлення.